Що взяти тьощі, скажи, будь ласка.
Індика, колбаси і, і ребра.
І ребро. Все саме топове тьоща хоче в- попробувати.
Теща,
Давайте колбаску одну домашню тьоща замовила. Так.
для тещі трима остання.
Оце одна колбасочка. Остання. Так, на завтра більше готуйте. Беремо одне крило індика. Нох, смачне воне. І беремо ребра свиняче. Є ребро свиняче?
Є, і те, і те є.
І свиняче ребро. І зараз побачимо, скільки це буде коштувати нам все. І скільки ж обійдеться мені реберце свиняче на п'ятсот гривень, колбаска, кільце домашнє, смокер з легесеньким димком, легеньким.
Е, реберця на п'ятсот гривень. Ковбаска
Колбаска
на триста тридцять.
триста тридцять і крило індики. Там таке крило, бляха, як... Диви, скільки заважує.
І крильця на двісті сорок гривень.
Пів... двісті, це що, чотириста грам крило, да?
Да.
чотириста двадцять грам, двісті сорок гривень. Отакий буде вечеря для хто любить мамів, татів, тьощ, братів, сестер і друзів, то замовляйте. Рівне Вуджарня Renamax, окружна Рівного. Заїжджайте. Або замовляйте доставочку, зробимо вам по Рівному, або відправимо нову почту, кому далі треба, завакумоване.